Всім привіт, любі друзі, дорога родина, вітаємо у Львові. Для тих, хто вперше в місті, обов'язково рекомендую прогулятися нашим чудовим центром, відвідати реберню, сходити на наливки. А я розкажу вам про наш продукт, який ми зовсім нещодавно презентували на Binance Blockchain Week разом з прекрасною командою Binance. Пару слів про себе. Я зв'язаний з блокчейном і криптою десь з 2014 року. В кінці 2014-го ми зробили перший remittance з Гонконгу в Філіппіни, використовуючи біткоін. Я не трейдер, я не торгую, я будую. І тому в мене немає якихось історій про те, як я заробив мільйон чи втратив мільйон, але разом з тим за всі ці роки ми спробували побудувати безліч різних речей. Ми працювали з біткоїном, ми працювали з ефіром, ми працювали з BitShares, ми запускали криптобріджі, ми запускали децентралізовані протоколи. І от нарешті ми дійшли до того, щоб випустити криптокарту. Що нас надихнуло і який в цьому всьому use case? Розкажу історію з життя. Отже, кінець місяця, почалась повномасштабка, Нацбанк ввів ліміт 100 тисяч гривень на оплати, і в мене є квиток на літак. Я використав всі свої ліміти по оплатах, у мене буквально є кешем $200 і квиток на літак, який летить з Нью-Йорка в Лісабон на конференцію. І от я приходжу в аеропорт, затримався в дорозі, запізнююсь, і виявляється, що я пропускаю свій літак, тому що gate вже закрили. І в цей момент часу, коли в мене на руках тільки $200 готівкою і крипта десь в гаманці, і ти сидиш в аеропорті і не можеш навіть викликати Uber, тому що в тебе Монобанк або Приват деклайнить транзакції, бо ти вже вичерпав ліміт, хоча там є гроші. В цей момент мені дуже не вистачало якогось фінансового продукту, якогось плану Б, який би допоміг мені в два кліки потратити свою крипту, отримати традиційний фінансовий інструмент і викликати цей чудовий Uber, який би довіз мене до готелю. Отже, що таке CardB? CardB – це ваша платіжна картка. Все просто. Ви платите телефоном, ви оплачуєте криптою. Будь-яка крипта, яка присутня на Binance і підтримується Binance Pay, підтримується і нами. Час випуску карти до 10 хвилин в успішному кейсі. Тобто ви зробили транзакцію, ми випустили карту, ви дали її в Apple Wallet, ви втрачаєте гроші. Як нас можна використовувати? Нас можна використовувати як веб-застосунок, нас можна використовувати на iOS, нас можна використовувати на Android. Більше того, нас можна використовувати в Binance Mini Program. Тобто вам не обов'язково покидати додаток Binance для того, щоб купити свою картку там на 10, 100 тисяч баксів тощо. Наскільки це актуально в Україні? Я хотів би задати кілька запитань аудиторії. Перш за все, хто з вас користується NFC платежами? Можете підняти руки? Apple Pay, Google Pay, інші види волотів. Достатньо багато людей. А хто з вас отримує доходи в крипті або в стейблкоїнах?
Ну, вже трошки менше, але все одно чимало людей. А хто з вас стикався взагалі з будь-якими обмеженнями на платежі за кордоном або з лімітами Нацбанку? Теж трохи людей. Ну, от, власне, для цієї аудиторії ми і випускаємо нашу картку. Якщо ви хочете купляти каву в Креденсі у Львові кожного дня, можливо, це не найбільш suitable use case для вас. Якщо ви подорожуєте, якщо ви здійснюєте онлайн-оплати, якщо ви користуєтесь підписками, якщо ви хочете вийти за ліміт 100 тисяч гривень від Нацбанку, наш кейс саме для вас. По обмеженнях і рівнях. Насправді є різні limitation и. Якщо описати в двох словах, то ви можете випустити картку без KYC за пару хвилин. Але якщо ви хочете тратити до 15 штук баксів в місяць, вам все-таки прийдеться пройти KYC, вам прийдеться заплатити якісь документи і підтвердити, що ви не терорист, що ви не знаходитесь в санкційному списку, що ви не росіяни, які здійснювали якісь кібератаки, або інші подібні речі. Ну і те, що ви не знаходитесь в санкційній країні, тобто Лівія, Сирія, не терорист Хамасу і тому подібні речі. Якщо ви це зробите всього один раз, ви можете спокійно підписати контракт з Binance і в один клік поповнювати або створювати нові карти. Хто випускає картки? Картки випускає наш партнер, який інкорпорований в Дубаї і в Казахстані, який називається SilkPay. Він не зачіпає крипту, і в нього є унікальна можливість випускати ці картки глобально по всьому світу. Тому що, якщо ви знаєте, Binance Pay був досить успішним, але його основна проблема зв'язана була з тим, що ви могли випустити це в обмеженій кількості країн. Якщо ви з України, якщо ви з Африки, якщо ви з Азії, якщо ви з будь-якої країни, яка, в принципі, не має дуже розвинутого банкінг або фінтех-сектору, для вас ці продукти були недоступні. Завдячуючи нашій унікальній ліцензійній корпорації, ви можете це робити з нами. По регіонах ми таргетуємо глобальні ринки, тобто це Азія, це Близький Схід, Африка і Латинська Америка. Але після нашого анонсу на Binance Blockchain Week ми помітили величезний запит від українців, особливо від українців, які знаходяться за кордоном. Тому завдяки цьому ми трошечки змінили пріоритети, запустили чудове партнерство разом з командою Binance Ukraine і промо-акцію, про яку я трошки пізніше розкажу, а також посунули в пріоритеті українську мову. Наші картки використовуються для NFC-платежів, це Apple Pay, це Samsung Pay на даний момент часу. Чому я про це говорю? Тому що дуже багато користувачів Android запитує про Google Pay. На жаль, на даний момент вони не підтримуються і в горизонті 3-6 місяців будуть доступні. Тому якщо ви на iOS, welcome, якщо ви на Android, майте на увазі. І українська мова вже на порозі, Миколайко наближається, свята йдуть, і буквально з дня на день вона буде доступна для всіх користувачів.
Про команду. Для того, щоб ви трішки розуміли, хто це будує, наш CEO і засновник, який, на жаль, не зміг приїхати через візові обмеження. Громадян Казахстану не мають безвізу з Україною. Це Канат Міркін, він зараз знаходиться в Дубаї. Команда розробників – це українці, які знаходяться в Україні або за межами України. Команда комплаєнсу і Legal Team – це команда, яка знаходиться в Дубаї і в Казахстані. Можете зайти на наш сайт, там є список команди, ми не ховаємося, живі люди, можете зайти в Львові на каву, поспілкуємося. І наостанок невеличка промоакція. Ми запустили разом з Binance Україною промо «Випусти карту, здійсни транзакцію, виграй $1000». Ви можете відсканувати QR-код, встановити додаток і до моменту завершення виступу наступного спікера вже отримати свою карту. Всім дякую за увагу. Якщо у вас будуть додаткові запитання, підходьте до мене. У мене також є гіфт-коди, якщо хочете спробувати, підходьте. Всім дякую за увагу.
Богдане, дякуємо вам, дякуємо гучними оплесками.